Всім привіт! Це 14-й день з моїх 100 міні-влогів, а це рука моєї сестри. <laughs> Це моя сестра. Hello. Так, значить, вона буде фігурувати у великому влозі. Прям великому влозі. Це буде влог про мій арт-проєкт для бренду Малевич. Малевич. Мене Влада проб'є. От, і ми для них, ну вже ми, раніше тільки я, але ми для них, типу, робимо <laughs> арт-проєкт. От. Там буде прям ціле відео присвячене. І це тільки манекени, а до цього ще був стенд і тумбочка, яку я вперше в житті робив їм на виставку. Але, коротше, це буде потім. Сьогодні я хотів би поговорити, і сьогодні знову без монтажу, тому я спробую це записати з першого разу, тому що в мене тупо закінчилось місце на комп'ютері. Я цей тиждень багато чого планував зробити, не все зробив. Тобто, наприклад, я усвідомив ще в понеділок, я, здається, про це казав у своєму там 8-му, 9-му міні-влозі, що мені потрібно трошки розгрестися, почистити комп'ютер і так далі, підготуватися до створення контенту, тому що тупо позакінчувалося місце на всіх SD-картках. У мене на комп'ютері кожен день, от зараз, типу вчора, сьогодні, що б я не скачував, що б я не додавав, мені каже, в тебе залишився 1 гігабайт. Тобто в мене величезний обсяг пам'яті на комп'ютері, але залишився 1 гігабайт. Це тому, що там є купа старих файлів, але я не можу це все хаотично повидаляти, і тому я змушений просто, типу, писати це з одного дубля і без музики. І без вставок, і без монтажу, як ви зрозуміли по вчорашньому дню. Але сьогодні я не пив. От, значить, що сталося за цей тиждень? Я б не сказав, що він був мегапродуктивним, але я вважаю, що це нормально. Раніше я б сказав, що я розхлябаний і здався, і оскільки я цей міні-влог записую, типу, знову ж таки, там о 12 з чимось, от, типу, я ще й провтикую час запису цих міні-влогів, тому що перші дні я їх взагалі викладав зранку, потім там в обід, потім о другій половині дня, потім ввечері, і зараз я їх викладаю вже на, ну, типу, як календарно на наступний день. От. І, типу, це все погано, але я цей тиждень, якщо перший тиждень це був такий стрибок в невідоме, де я просто почав знімати контент, почав займатися платформою, все одночасно, знімати ці міні-влоги, радіти від кожної заставки, то Цей тиждень був трошки в бік звичайного життя. На початку цього тижня, здається, у 8-му міні-влозі чи у 9-му, я розповідав про те, що мені написали по проєктах по робочих. Те, чого я і почав займатися цією діяльністю, почав займатися блогом, тому що я давно хотів, але мене обмежувала постійна робота. Але вона мені давала можливість, вона мені давала фінансову свободу, відчуття безпеки і так далі. І вона от рандомно зникла, а потім вона знову з'явилася через 1,5 місяці. От. І я почав займатися роботою, я трохи позаймався навчанням, тому що <laughs> без цього нікуди. І я зараз трошки забив на блог. Цей тиждень з точки зору новин теж був не дуже такий блогерський, якщо чесно. От, але ці вихідні я провів з друзями, з родиною. Я трошки відпочив. Я пішов цього тижня я пішов в зал, і після 2 тренувань мені стало легше. Я зрозумів, що це те, що я хочу продовжувати. Тобто я трошки качнулася в сторону звичайного життя. І я думаю, що це те, з чим стикнеться будь-яка людина, яка захоче різко змінити своє життя. Воно так не працює. Типу, потрібні системні зміни, і потрібно інтегрувати нові звички, якісь нові свої хотілки в те, що в тебе вже є. І поступово, поступово це змінювати. Навіть якщо ти хочеш змінити все на 100%, то, типу, треба це робити поступово. Я не така людина. Я не вмію змінювати щось поступово. Цей урок кармічний я ще не пройшов. Тобто я про те, щоб, типу, різко щось поробити там 10 днів поспіль і отримати якийсь результат. От. Але всі мої важливі зміни в житті відбувалися саме, типу, бо так випадково складалося, я робив щось системно. І я сподіваюся, що... Точніше, як я не сподіваюся, в мене немає інших варіантів, це одна із них. І найсумніше, не знаю, для мене найбільш демотивуюче в системі, це те, що воно не ідеально. Я ненавиджу неідеальні речі. От, часто, не всі, звісно. Але от якщо робити кожен день відео, то мені хочеться, щоб вони були кожен день. Типу, пропускати – ні. Якщо пропустив, то краще вже не робити. А саме в цьому і полягає суть змін, суть якогось типу руху до кращого, що ти просто робиш кожен день щось. І іноді провтикуєш. Іноді, типу, трапляється так, що ти Через низький рівень волі внутрішньої, десь на щось підзабуваєш і так далі, але мені здається, важливо просто до цього повертатися. Цей тиждень, знову ж таки, я не вважаю мега успішним по контенту. Хоча в мене був прикольний міні-влог про те, як я пішов в зал. Я вперше вийшов на двір і записував голос, для мене був це класний experience. Я цього тижня нарешті розповів про свою платформу повноцінно, 20 чимось там хвилин. Я дуже цим пишаюсь. І я роздав на бета-тест продукти. І люди протестували, люди мені написали перший фідбек, дуже позитивний. Тобто, чи був рух? Однозначно. Чи був він таким, як я б його хотів бачити? Звісно, ні. Чи мені хочеться засумувати <laughs> і почати якось спочатку, щоб я не робив оцих пізніх міні-влогів, щоб я виклав стільки контенту, скільки собі пообіцяв, щоб я вже зробив все, що треба по платформі. Так, дуже хочу. Але це так не працює. І стара версія мене, скоріш за все, кинула б все це. Ну, тобто, я б сказав, так, добре, я трошки пізніше почну спочатку, якось інакше. Бо мені хочеться оцієї ідеальної історії, коли, не знаю, от як Рокі з фільму, типу, що він зібрався, далі нарізка, монтаж, він, типу, бігає по сходах, б'є грушу і бах, і він чемпіон. Дуже хочеться такого. Але це, напевне, дуже віддалено від реального життя. Тому сьогодні ще один <laughs> міні-влог з SD-картки мого фотоапарату. Без музики, без нарізки. Скоріш за все, з жахливою обкладинкою, тому що вчорашня я зробив скріншот зі скріншоту відео. Не питайте. Якщо вийде, то зроблю сьогодні щось адекватне. Ні. От. Отакий міні-влог. Головний урок тижня – це те, що не все ідеально, не все лінійно, не всюди в тебе є можливість внутрішня рухатись так, як ти хочеш. Але завтра новий день, новий тиждень. У мене завтра понеділок. Я точно займусь контентом, я точно продовжу працювати над щоденником. 15-го ввечері. Не знаю, який це день тижня. Ось який це день тижня. Сьогодні що у нас?
13.
Якщо 14-й влог, то 13-й сьогодні.
Вівторок?
Коротше, у вівторок в середу має приїхати моя подруга Качка. І ми з нею маємо, ну, якщо не закінчити платформу, то дуже сильно до цього наблизитись.
А це значить, що можна буде запускати таргет і тішити вас влогами для всіх, хто хоче запускати інфопродукти, або для всіх, кому цікаво взагалі, що таке запустити платформу з малювання, або кому просто цікаві мої продукти з малювання, от буде цікавий experience. Побачимо, як це все буде працювати. І, скоріш за все, буде велика кількість помилок, але перші деньги. <laughs> Або мінус на картці. Скоріше мінус на картці. Але, знову ж таки, буде що практикувати. Те саме стосується і нових влогів. Я сподіваюся, що буде час натхнення і <laughs> вільне місце на картці познімати щось цікаве. І сподіваюся, що зможу познімати якогось контенту. В мене є пара ідей для публікацій, які я хочу зробити. Не вистачає, звісно, фотографій, але може у Влади щось з телефону позгрібаю і зможу зробити пару публікацій в Інстаграм. От. З нетерпінням чекаю наступного тижня. Сподіваюся, що це буде, типу, як якщо це було просідання, то це буде підйом. Тому що перший тиждень – це однозначно підйом, незважаючи на мої внутрішні переживання. Другий тиждень – це таке тиждень невизначеності і зменшення темпу. Але я трохи відпочив на вихідних. Хоча й почуваюся погано через те, що я мав зробити декілька речей, зокрема по роботі, які я прям свідомо не робив. От. Але з цим буде розбиратися завтрашній Микита. Удачі йому. Сьогодні я ще попрацюю, щоб йому було легше. Викладу це відео, щоб не мучило совість завтра. І все. Сподіваюсь, буде краще. До завтра.